Плюси та мінуси переходу на робочий параграф або плюси та мінуси двадцять четвертого параграфу. Якщо ти готовий слухати, підписуйся на мене, став зберігайку, вподобайку і ділися з друзями. двадцять четвертий параграф – це не панацея. Так, він дає трішечки більше свободи, але ця свобода тільки тимчасова, бо після двадцять сьомого року вже не збираються продовжувати цей параграф. Другий момент. двадцять четвертий параграф, він класний, тому що ти можеш зареєструвати, наприклад, свою діяльність. Ти можеш на ньому їздити на своїх правах. Ти, ти за двадцять четвертому параграфу ти прирівнюєшся майже в правах до німців, і це дуже класно. Але не забувай, що є строк дії. А якщо ти будеш комбінувати двадцять четвертий параграф, а це можливо, можливо мати два параграфа одночасно. Це встановлено законом, і якщо міграційна служба буде наполягати на те, щоб ти його здав при переході на інший параграф, я тобі можу вислати цей норму цього закону, і ти сам переконаєшся в цьому і переконаєш міграційну службу. Тому що, якщо ти маєш два параграфа, чому більшість із вас не хочуть переходити, наприклад, уже навіть маючи роботу, все одно сидять на двадцять четвертому параграфу? Тому що вони бояться, що будуть тре-, що треба буде змінювати водійське посвідчення. Ні, це зовсім не так. І поки діє двадцять четвертий параграф, буде діяти і ваше посвідчення водія. Якщо у вас навіть є вісімнадцять параграфи А або Б. Не всі параграфи можуть бути поєднані з двадцять четвертим, але ці основні два, де котрі, на котрі будуть переходити більшість, тобто дев'яносто відсотків українців будуть переходити саме на ці параграфи. Дійсно, вони можуть бути поєднані з двадцять четвертим параграфом. І тоді тобі не треба змінювати водійське посвідчення. Ще один є мінус, да, робочого параграфу. Якщо він тобі видається в перший раз, ти його робиш, да, міграційній, то у тебе є прив'язка до роботодавця. І всі настільки бояться цієї прив'язки. Ну, повірте мені, я думаю, що прив'язка до роботодавця, вона не гірша, ніж прив'язка до джоб-центру, правда ж? Тому це дійсно правда. Це прив'язка видається на строк дії, да, вашого дозволу на перебування, скажімо, на три роки. Але ж три роки пролітає швидко, так, ви тут уже четвертий рік, з дві тисячі двадцять другого. Тому не бійтеся переходити, якщо навіть ви кажете, що ой, я там, можливо, втрачу роботу, не пройду пробний термін всі шість місяців, нічого страшного. Ви можете потім, у вас же є ще двадцять четвертий, так, дацу, у вас є двадцять четвертий, ваша страхівочка, це двадцять четвертий параграф. І тоді, якщо раптом у вас щось сталося, скажімо, вам та, вас там звільнили, да, в проби, в Probezeit, ви можете, залишаючись на двадцять четвертому